Всім привіт! Мене звати Аня, я бренд-директор MustHave, і сьогодні ми знімаємо наш перший влог для YouTube каналу. А сьогодні ми вас запрошуємо на закулісся організації нашого MustHave Easter Breakfast для лідерів думок. І ми вам покажемо всі наші процеси і деталі. Найбільшу увагу в організації заходів ми приділяємо декору і дякуємо всім нашим партнерам, які до нас долучаються. Цього разу до нас долучились квіткові партнери FLOROOM. Залишимо в описі посилання. Кожному гостю нашого заходу наші партнери підготували букетик в подарунок. Як на мене, він виглядає просто вау. А ще івенти – це завжди про щось принести, занести, розпакувати. Тому зараз буде розпаковка. Сьогодні на нашому MustHave Easter Breakfast відбудеться спочатку сніданок з нашими друзями та лідерами думок, а після цього в нас прийде майстер-клас з писанкарства, який нам проведе науковець з музею Івана Гончара Олександра Сторчай. До речі, на мені сьогодні одягнута вишиванка з колекції MustHave з вишивкою коники. Це наша минулорічна колекція. І якщо ви не знали, MustHave щороку випускає нову колекцію вишиванок. А також брюки MustHave, що не дивно. <laughs> Для кожної розмальованої писанки ми підготували індивідуальну упаковку, в якій гості цього заходу заберуть свою розмальовану писанку з собою. Всіх наших гостей ми попросимо поділитися своїми великодними традиціями, і таким чином ми назбираємо всі історії і потім ними обов'язково поділимось.
Це, напевно, як і у всіх, пекти великодній хліб, пекти паски, мазурки пекли.
Так, печете?
Ну, на жаль, зараз уже ні, тому що я ще і кухар за освітою, я дуже багато свого часу пекла, дуже багато.
Клас!
У мене було близько там 60-70 пасок в сезон. У мене збереглися рецепти моєї прабабусі і прапрабабусі пасок.
Моя така найсталіша традиція Великодня – це саме писати писанку, тому що вже більше 15 років в музеї Гончара ми збираємося щороку колегами і пишемо писанки, і в мене вже є такі, яким більше 10 років.
Нас дуже часто запитують, як потрапити на наші івенти. Вам потрібно робити покупки на суму від 25 тисяч гривень у нашій мережі. І тоді ви потрапляєте в наш список, який ми запрошуємо на наші заходи, які відбуваються у всіх містах, де представлена наша офлайн-мережа.
Напевне, найбільше мене вражає той факт, що писанку пишуть стільки, скільки існує людство, Є згадки навіть, що створювали яйця керамічні, або розписували їх, або різьбили орнаменти на них, мабуть, саме з метою, щоб вони гарно збереглися. Але мене завжди дивували наші жінки, які були настільки винахідливі. Наприклад, лемківську писанку вони розписували просто шпилькою для волосся, і для цього навіть не обов'язково мати писачок. Ця традиція, мабуть, є тим, що може об'єднати напередодні Великодня всю Україну. Стосовно писанок можу сказати, що найчастіше вживали ті самі кольори, які були притаманні і для вишивки в певних регіонах. Якщо, наприклад, Поділля, там, де у нас Тернопільська, Хмельницька, Вінницька області, вони любили чорну вишивку, на писанках також можна простежити переважання чорного тла. А якщо гуцульська вишивка дуже строката і на одній сорочці інколи 14-18 кольорів, то гуцульська писанка також вона буде найбільш строкатою, з дрібнесенькими орнаментами, штриховкою і купою крапочок.
Остання деталь нашого заходу – запалювання свічок.
Всім привіт! Я Аня, і сьогодні на мені Total Look традиційно must have. Вишиванка і широкі брюки денім палаццо. Total must have.
Марина, привіт! Розкажіть, будь ласка, що на вас сьогодні?
Привіт, на мені сьогодні Total Look від MustHave. Це сорочка, така вишиванка та шкіряна спідниця.
Так, нічого нового в плані брендів на мені немає. Зазвичай це must have. Сьогодні теж must have. Жилетка і така тендітна гарна вишиванка. Денім, джинси, мої улюблені джинси, не знімаю, широкі.
Сьогодні в мене по дрес-коду. У мене блуза від українського бренду Mont Blanche. Далі в мене корсет від українсько-турецького бренду. Джинси Zara, взуття Zara і настрій найкращий.
На мені сьогодні вишиванка мого чоловіка. Але зробила собі висновок, що на цей сезон потрібно обов'язково вже собі придбати.
Всім привіт! Мене звати Інна, і на мені сьогодні такий більш casual варіант чого варіант? Етнообраз. Спасибо. Це етнообразу. Тут в мене просто базові речі, а ось такі детальки, які, в принципі, сформували мій образ, це від Культоні. І ось така маленька сумочка, вона від The Lace.
Привіт, мене звати Аріне, на мені сьогодні така вишиванка від Сварга, а спідниця Куш, ну і <laughs> все, лофери Гуччі. Це <laughs> такий образ.
На мені нова сукня, яка чекала свого приводу майже рік. Це подарунок чоловіка.
Що на мені сьогодні? Це корсет від Корейко Корсет. Якщо я правильно вимовляю бренд, дуже давно купувала і якраз знайшлась нагода його вигуляти. Так, далі у нас спідничка. Спідничка – це чер. Тут далі слінгбеки Зара червоні. <laughs> Сумочку вже залишила на місці.
Але я не думала, що я дійду до такого рівня, бачиш.
Дякую, що були з нами. Рада була показати вам весь процес. Сподіваюся, цей формат вам сподобався. Пишіть в коментарях. Нагадую, підписка, дзвіночок, коментар. І також запрошую вас слідкувати за нами в соцмережах. На сторінці бренду Instagram ми часто публікуємо анонси наших закритих заходів, а також розігруємо квитки.